Дубенчанин Леонід Камличук дванадцять років тому представляв національну збірну України у літніх Олімпійських іграх у Сіднеї. І хоча тоді у двохтисячному посів лише дванадцяте місце, каже, не розчарувався, адже певних результатів таки зумів досягнути. Нині чоловік підхоплює всеукраїнську естафету «Передай вогонь перемоги». Каже, для нього це почесна місія, адже таким чином він підтримує цьогорічних олімпійців.
Якщо взяти попередні Олімпійські ігри, то я і такої нагоди не мав брати участь в таких заходах, якби навіть вони були, тому що я готувався на Олімпійські ігри весь час, і так як всі спортсмени, які зараз готуються на Олімпійські ігри, будемо надіятися, що наша збірна принаймні виступить не гірше, як на попередніх Олімпійських іграх.
І от він, момент передачі вогню. Його на межі двох областей волинські спортсмени під звуки оркестру вручають рівнянам.
Для наших олімпійців буде частинка нашого олімпійського духу, щоб вони тільки поверталися з перемогою. Щасливо вам і щасливо нашим олімпійцям!
Подібні побажання олімпійцям звучали і у Рівному на Майдані Просвіти, де символічний вогонь передали очільникам області та тренерам рівненських спортсменів. Самих олімпійців на акції не було, вони тренуються за межами області на спортивних базах. До речі, цьогоріч до Лондону їх поїде п'ятеро.
Четверо представляють легку атлетику. Це Ольга Земляк, Іван Бабарика, Олена Бурковська, Вадим Слободенюк. І один спортсмен представляє стрільбу кульову, це Олег Омельчук.
Усі спортсмени, кажуть наставники, цьогоріч неабияк підготовлені. Про це можуть свідчити і неодноразові титули чемпіонів. Однак прогнозів, розповідає тренер відразу трьох рівненських спортсменів Ярослав Нечипорець, робити заздалегідь не буде.
Ми постараємося гідно представити нашу країну, Рівненщину, і показати максимально високі результати, на які готові будемо там, в Лондоні. Складнощів вистачало. Сама велика складність, ще раз хочу наголосити, що в нас в Рівному немає спортспоруд, які відповідали б рівню підготовки до змагань такого рівня.
Виправити таку ситуацію керманич області пообіцяв вже найближчим часом. Каже, дві тисячі дванадцятий рік, який в області проголошено роком спорту, без оновлення не обійдеться.
Ми зробили інвентаризацію спортивних закладів. В цьому році буде зроблена проектна документація, а на слідуючий рік обов'язково завершимо реконструкцію стадіону «Авангард».
Вікторія Катеринчик, Денис Коломис, інформаційна програма «День».